Фіксується постійно. Відеокамеру, ми за свої дії відповідаємо. От, у інспекторів до вас є певні питання, як до водія. Враховуючи ваші заслуги, все інше. От, але як до водія до вас є питання, і ви мусите на ті питання відповісти. От така ситуація.
Хай задають, хай задають при нас питання.
Не більше, не менше. Хай задають без питань. Без питань.
Задавайте питання.
Ми вже задали питання.
Перш за все, встановлення особи нам потрібно. Хто це такий, прізвище,
Я посвідчення дав, ви зробили посвідчення.
Ні, ви ж,
належним чином для ознайомлення.
ви ж бачили, що під час...
Якби були фотографії, би...
Показали вже посвідчення, кажу.
Ну давайте не будемо, давайте
Покажав, показали посвідчення.
Я ж, ну ви ж,
не будемо одне одному
Показали
напевно, не чули.
перебивати.
Ви, напевно, не
посвідчення.
Дивіться, шановні, ну для чого?
чули, вони вже показали. Вони вже показали їм посвідчення.
Ну, не встановлена особа.
Ну що, ще раз показують?
Ну так ще раз.
Під час примусу ми, ви бачили, що під
Ага.
Я ж вам показую посвідчення, скільки, скільки
час примусу ми видали, от сокиру бігає, що я зроблю.
Ну, я не бачив.
потрібно, розумієте? Так і тут така ситуація.
Заради своєї безпеки я вам віддав його,
Дивіться, поки особа,
Доповню.
ну, тому, хто його знає, може чоловік без сокири.
поки особа не встановлена, ми не можемо почати наші дії, розумієте?
І я ще хочу в них двох подивитися посвідчення.
Без проблем. Зараз
Ну, з другої
Ну,
подивитися.
І, будь
сторони я не бачу.
Дивіться.
коли до тебе
ласка, скажіть, вони
Так.
нападають,
мали право тут їхати нахуй, чи ні, нахуй?
Зараз, одну секунду. Хто?
Де вони м- повинні були стояти?
Так.
Нахуй?
Ота я показали, будь ласка.
Мають право їздити.
Де вони повинні були стояти?
Це відноситься до Львівської територіальної громади.
Вам показали своє посвідчення?
Дивіться, в повному обсязі вже показую.
Я вам відповів на ваше питання?
Добре, добре.
Мали право, так.
Е- наказ коменданта, будь ласка.
Якого саме?
Ну, я хочу, я знаю, як виглядає.
Який наказ? На патрулювання, який затверджує Львівську територіальну громаду?
Який до Львівського. Так. І що він має, і що він має право зупиняти на військові машини?
Закон України про національну поліцію, стаття тридцять п'ята.